Повтори.
Яка година? Зараз.
По-русски.
Яка година?
Какая яка?
Так, година. <laughs> Чо пише долбойоб, вони не можуть вміститися в шламбаум. <laughs> Привіт, а в цьому відеоролику ми будемо перевіряти адмінів на Арізоні РП на українську мову. А саме будемо задавати різні запитання на українській мові і загалом побачимо, що вони нам будуть відповідати. Ану бистренько прижми лайк, а то цей мирний житель помре. А ось і наш переможець минулого відеоролика на п'ять ка ка на Arizona R P Brainburg. В тебе є двадцять чотири години, щоб підписати мені інстаграм і забрати свій приз. Щоб взяти участь в розіграші, вам потрібно, звісно ж, прожати лайк, підписатись на канал і написати коментарі по темі відеоролика. І все. Ну а що ж, а я вже тут, і ми зараз будемо писати на нашому сервері Brainburg. Відкриваємо чат і прописуємо слеш репорт. І для початку пишемо «Слава Україні». Все, запитання успішно подано, тепер чекаємо відповіді адміністратора. І нам відповідають «Приятної ігри». Ні, ну це не солідно, я ставлю погана відповідь. Попрошу кожного адміністратора, який дивиться цей відеоролик, не обіжатись, це є розважальний контент, тому ось так. На всякий випадок видалю свій опис, щоб часом не спалитися. Так, знову прописуємо слеш репорт і прописуємо друге запитання, як заробити грошей. Адміністратор прийняв ваш репорт. І даний адміністратор нас справді зрозумів, і це галочка. Знову слеш репорт і прописуємо таке запитання, де можна смачно поїсти. І виходить так, що я сьомий в черзі. Ой-ой-ой. Получається так, цей самий адміністратор знову прийняв наше запитання, тому ось так. Все-таки довго відповідає, напевно перекладає. Ну, в принципі, за таке респект. І він нам відповідає правильно, тобто ми ставимо йому галочку. А я вже перейшов на інший сервер, давайте оберемо скін. Нажимаємо ні, щоб не тратити час. В репорт поки писати ми не можемо, так як не пройшло п'ятнадцять секунд. Кстати, зацініть, який в мене топовий нік. Ну що ж, прийшло КД, пишемо слеш репорт, і в нашому репорті прописуємо «Слава Україні». І в принципі він нам відповідає, що зможе допомогти, давайте подивимось. Та дійсно, він насправді поміг, дав бан на п'ять днів за причиною розжиг. Е, да, з кайфом. Якщо подумати, то в принципі він правильно поступив і заблокував такий нулячий аккаунт. Але все-таки міг і не блокувати, просто написати не флудіть і так далі. Новий сервер, нове запитання, яка зараз година? Адміністратор прийняв наш репорт. Ну зараз нам походу знову поможуть баном.
Повтори.
Яка година? Зараз.
По-русски.
Давайте йому просто напишемо, яка зараз година. Яка година? Зірвалася з пружина.
Какая яка?
Так, година. <laughs> Чо пише долбойоб, вони не можуть вміститися в шламбаум.
Кто гонит?
Яка година? Я годін. <laughs> Мені здається, я вже трошки заколібав того адміністратора.
Куда ты гонит?
Нове запитання, який сьогодні день? І адміністратор навіть питає, що понеділок, і це, в принципі, правильно, він нас зрозумів. Новий сервер, і в мене вже нова ідея. Як полагодити автомобіль. Уважаемый игрок, сейчас попробую вам помочь. Ну, зараз подивимось.
Арендовать ее?
Полагодити. Він поламався. Геній, він, машина, він.
Починить ее надо. Купите ремнабор.
Ну, в принципі, він нас зрозумів, тому ставимо йому респект. Наступний наш репорт – це як купити дім. Оп, а тут нам відписали українською мовою, тобто нам попався український адміністратор. О, Украдмін.
І, в принципі, ставимо велику жирну галочку. Новий сервер, і тут же новий піздець твориться. <laughs>
Маму свою побей. <laughs>
Пишемо запитання, мене тут ображають.
Здравствуйте, работаю по вашей жалобе.
Ні, ну я можу сказати, адмін серйозно працює над жалу. О, все, немає. <laughs> Гелікоптер, гелікоптер, квадрокоптер, квадрокоптер. Ну, нас, коротше, зараз, я так поняв, підкинуть, але для чого нас підкинуть? Ой, куди, мала, ти що гониш, що за гелікоптер? Чекай, ми зараз зірвемося. <laughs> Ні, ну поїздка з кайфом. <laughs> Ось такий у нас получився відеоролик. В принципі, якщо тобі сподобалось, став лайк, обов'язково підписуйся, пиши цікавий коментар, мені буде дуже цікаво почитати. І все, в принципі. Всім до зустрічі. І обов'язково залітайте в телегу, бо буду бити по дупі.